Велика багатоповерхівка по вулиці Жабинського у Чернігові має автономне газове опалення, але без електрики котли не працюють, кажуть мешканці. А світло останніми днями взагалі буває лише по кілька годин на добу. Є проблеми з водопостачанням, в квартирах холодно.
Можливо, в когось там є, що підключити, щоб було б хоча б, щоб котел працював, щоб тепло було. Ну, але це так, якщо подивитися, то дуже мало по будинку. Ну, а дітей у нас дуже багато, тому що, ну, м- новий будинок, багато молоді тут живе, дітей дуже багато. Ну, і звичайно, що якщо вісімнадцять годин немає світла, то в будинку вже буде, ну, в будь-якому випадку холодно. Тепла піжама, кофта ще можу вдягнути, там дітей також вдягаю тепло, тому що холодно.
Через те, що немає опалення, в квартирах дуже холодно, дуже сирість з'являється, і з'являється пліснява на вікнах, на балконах і скрізь. Цим всім дихають наші діти маленькі. Вони також, ну, <laughs> від цього дуже сильно <laughs> страдають, можна сказати, тому що, ну, коли холодно, коли в квартирі майже там десять-дванадцять градусів, там уже на, навіть теплий одяг не допомагає.
В будинку на верхніх поверхах є квартири, які повністю залежні від електрики, там найгірша ситуація.
Якщо у людей є ще там газові плити, то ну, ми перед війною ще про це не подумали. У нас індукційна плита і духовка індукційна. Ну, тобто все від електрики. Я навіть чаю не можу нагріти, не можу нагріти, не можу підігріти. Навіть якщо є вода, коли інша черга там підключена, коли є вода, то навіть я цією водою, вибачте, не можу скористатися, там чаю попити, зігрітися якось. Ну, це взагалі просто в квартирі ходиш в теплому одязі, постійно ковдри, пледи. Просто, наче намагаюся підлаштовуватись під ці черги. Але як, я ставлю будильник, щось готую, вже нарізала, думаю, так, годинка буде світла, приготую. А світла немає. І в мене ці всі продукти стоять і псуються.
Мешканці будинку як можуть виходять із складної ситуації, але резервні джерела живлення не рятують, бо вони не встигають заряджатися. Тому звернулися на гарячу урядову лінію та до місцевої влади. Люди розуміють складну ситуацію з енергетикою, а тому просять небагато.
Хотілося б, щоб зробили графік такий, да, як в інших будинках, хоча б чотири через чотири його дотримувались. Ну, ми розуміємо, що можуть бути якісь аварійні вимкнення, але це якась разова може бути ситуація, але не на постійній ж основі. Тому що наш будинок з двадцять другого року постійно, майже в перших рядах, був на вимкненні світла.
Хотілося б, звичайно, щоб генератор поставили, ну але ж би хоча б вже графіки, щоб були там чотири чотири, три три, щоб хоч щось затримувалося.
В обленерго кажуть, що тривала відсутність світла може бути пов'язана з тим, що різні графіки накладаються один на одний. Такі проблеми у багатоповерхівках з автономним опаленням не поодинокі, а зміна графіків призведе до проблем у інших споживачів. Шукають шляхи вирішення, але в енергосистемі поки складна ситуація.
Переведення ліній, від яких вони живляться, на більш лояльні графіки, означатиме, що в інших споживачів, ті, які проживають в багатоповерхівках з централізованим опаленням та в приватному секторі, годин зі світлом буде іще менше.
У той же час споживачі, які мають індивідуальне газове опалення, можуть подбати про альтернативні джерела живлення. У випадку з індивідуальним газовим опаленням вони дадуть змогу забезпечити нормальний температурний режим у квартирах. Тому в кого є така можливість, ми дуже просимо нею скористатися. Зараз енергетики на всіх ланках роблять все можливе, щоб покращити ситуацію з електропостачанням. Відновлення триває просто цілодобово. Ми сподіваємося, що скоро ситуація покращиться.
Мешканці будинку по вулиці Жабинського чекають на потепління і вирішення проблем з електрикою.
Чекаємо, може, хоч і в квартирах потеплішає, і всім стане, і, і та взагалі чекаємо перемоги, і щоб тут все вирішилося. Хай вирішиться не тільки в будинку, а й в країні.